Друзі, ми продовжуємо. Ви знаєте, зараз дуже багато розвелося пафосних малолеток. Для них навіть роблять клуби. Отож, уявіть собі, дівчина і хлопець пафосні малолетки в нічному клубі. Оплески, друзі!
Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse.
Гей, чуєш, малышка?
Че?
А ти хочеш провести сьогодні ніч з тигром?
Конечно.
То вернись назад в зоопарк к крокодилищам.
Чуєш, красавчик?
А?
А хоч незабутній секс?
Ну да.
Ну то поспіши, бо той негр скоро піде.
А я дивлюсь, ти стильна штучка.
А, да.
Гуччі, Прада, Дольче Габбана. Даже сумочка з Хмельницького.
Чуєш, красавчик?
А?
А хочеш щось таке, від чого башню зриває?
Хочу.
Ну то йди на бар, там в бармена для тебе є отлічні петарди.
Стоп, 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 стоп. Скажи, чо ми поводимося так з тобою? От поясни, чим ми відрізняємося від іншої молоді? Для чого цей зайвий пафос? Ми що, не можемо просто поговорити, просто поспілкуватися, в кінці кінців піти в парк погуляти?
В парк піти погуляти. Ти б сказав мені щось таке миле і смішне, я б розсміялася і закохалася б в тебе.
Ну,
Ми б одружилися, нас були б діти, це було б прекрасно.
так.
Чому ми так не можемо?
А знаєш чого?
Чого?
Бо ти кончена.
А ти бик, короче.